Отак висохли в мене квіти, які сохли більше місяця. От у того в мене в шафі, просто вона закрита. Зараз різницю покажу. Різниця відчутна. По тих, по цих ось, оце рожеві, це домашні, це я купила в квітковому куточку. Значить, це самі перші зацвіли, і вони добряче попадали під вологу, під дощ. Оці ось, можна сказати, не попадали під дощ, вони такі гарні, яскраві. Ці теж трошки попадали під дощ. Оці, я так розумію, вони ото стабілізовані, чи як правильно, бо ці я купувала, як їх у гліцерині замочують, да, вони напиваються цього гліцерину, і тоді вони отако стоять, тобто якось вони яскравіші, чи в принципі з оцими, що не попадали під дощ, вони, можна сказати, нічим і не відрізняються. Зараз я хочу сюди зробити таку букет, це я ще минулого року планувала зробити. У мене є отака трава до продажу і є е, пампасна трава калібрахова по дев'яносто п'ять гривень. Дуже гарні саджанці. Кого цікавить, напишіть мені в особисті повідомлення.